Вас вітає Олександра Миколюк на каналі mykolive. У нашій вікторині рубрика «Копчена за двісті». Бутерброд саме з цим продуктом харчування Олексій Навальний не хотів повертати невідомо кому, порівнюючи його зі славно звісним півостровом. Тож, товариші експерти, чий Крим? У вас є рівно хвилина, і вона починається прямо зараз. З цього питання починалося і закінчувалася дуже велика частина політичних дискусій на пострадянському просторі з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія вклала чималі кошти у те, аби ствердити наратив руського Крима. Із самого проголошення незалежності України була аж надто присутня в Криму. Політично, фінансово, економічно і, звичайно, військово. Як кажуть в нас на селі, флекс є більший. Тож сьогодні спробуємо відповісти на питання, чий Крим знову, опираючись на історичні факти і реальні політичні обставини. Катерина Друга приєднала Крим до Російської імперії в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. До того Крим понад чотири століття належав Кримському ханству, яке знаходилося у васальній залежності від Османської імперії. Ніякої, звісно ж, російської людності в Криму тоді не було. Там жили татари, там жили турки, там жили караїми, кримчаки, велика кількість греків, вірмени, болгари і взагалі ледве не усі народи, що коли-небудь припливали на південь України. Окрім, звісно ж, росіян. Офіційна російська історіографія хоче розказати нам, як нібито Крим перетворився на російський вже в дев'ятнадцятому столітті. Мовляв, туди чомусь їхали російські люди з усіх усюд, аби його заселити. Та реальність, вона, дорогі мої, зовсім інакша. Росіян в Криму в дев'ятнадцятому сторіччі
Не було і не буде.
здебільшого це були солдати, моряки, це були прислані з Петербурга службовці та священники. Хто ж жив у сусідніх з Кримом землях? Звідки туди почали їхати люди, аби заселяти його? Сусідні з Кримом землі – це землі козаків. Тут все дуже просто, адже поряд Херсонщина, поряд Запоріжжя, давні землі козацьких паланок і місця, куди чумаки їздили по сіль. По той бік від Криму, де товариш Путін побудував Кримський міст, знаходилася тоді зовсім не Росія, а українська Кубань, яку так само заселяли козаки, які спершу називалися Чорноморським, а потім Кубанським козацьким військом. Виходить так, що Крим був просто оточений українськими етнічними регіонами, з яких туди іммігрувало населення. Найближчі землі з етнічною більшістю росіян починалися десь за тисячу п'ятсот кілометрів в районі Курська чи навіть глибше. За таких умов Крим бути російським просто не міг. Звісно, політично він був частиною Російської імперії колись, однак це зовсім не означало, що сам Крим може вважатися територією росіян. Повернемось в тисяча вісімсот дванадцятий рік. Наполеон починає війну з Росією, а по всій імперії створюються підрозділи для допомоги у війні з Францією. Так само і в Таврії. Та документи тисяча вісімсот дванадцятого року свідчать російських селян в Криму, або формувати з них підрозділи для армії практично немає. А місцеве дворянство сповідує іслам, говорить між собою татарською мовою і для комунікації з російським царем користуються послугами перекладача. Ось такий Крим всього лише двісті років тому. Ось такий fabrics, друзі мої. Ось такий details, которые были в этом пиджаке.
Смотря какой fabric, смотря сколько details.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. В Російській імперії відбувається перший перепис населення. І хоча українців офіційна державна політика імперії записує в росіяни в усіх публічних заявах, та ось під час перепису носіїв української і російської мови рахують окремо. Крим входить до складу Таврійської губернії. І ось що тут видно. Найбільша етнічна група за переписом населення – малороси, тобто українці. Живе їх тут сорок вісім відсотків від загальної кількості населення. Росіян в Криму на двісті тисяч менше, ніж українців, а найбільш поширені жителі саме кримських міст. Кримські татари. Росіяни становлять більшість лише в одному місті – Севастополь. Лише фортеця, збудована за сто п'ятдесят років до того і привезені до фортеці на військову службу солдати і моряки з усіх кінців імперії. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В Російській імперії революція, а по всіх усюдах виникають республіки, держави та інші утворення, які борються між собою за владу. В Симферополі кримські татари проголошують Кримську Народну Республіку. Ось, до речі, її прапор. Не дуже російський він, правда? Я би сказала, що він взагалі не виглядає як російський. До речі, саме тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше з'являється ідея Криму як окремої адміністративної одиниці. Або і держави. Вона циркулює між більшовиками, білими та іншими учасниками війни. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Крим був частиною Таврії, тобто разом з козацькими землями, Мелітополем, Бердянськом, лівобережжям Херсонщини був в одній адміністративній одиниці. Окремий від козацьких земель Крим – це винахід тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Після Кримської Народної Республіки в Криму більшовики захоплюють владу. Та вже через пару місяців до Криму заходять війська Німеччини. А з ними підрозділи української армії на чолі з полковником Болбочаном. Вони звільняють півострів, а Чорноморський флот в Севастополі піднімає українські прапори. Однак німці не сильно були задоволені ідеєю контролю України над Кримом, тож сприяють створенню у Криму окремого від України уряду. Так у Симферополі встановлюється влада Кримського краєвого уряду. Очолює його генерал Сулейман Сулькевич. Звісно ж, росіяни тут сказали б, що він російський генерал, але подивимося реаліям у вічі. Зробимо те, що росіяни протягом усієї історії свого клятого існування зробити не можуть. Ніяким fucking дивом. Сулейман Сулькевич був литовським татарином і мусульманином, хоча і служив в російській армії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На чолі Криму Сулькевич вступає у складні переговори з гетьманом України Павлом Скоропадським про статус Криму у складі України. Я вам хочу порекомендувати книгу українського історика Сергія Громенка «Скоропадський і Крим». Вона якраз присвячена саме тим подіям, та я вважаю, що вона повинна бути включена у нашу шкільну літературу, тому що ми повинні знати свою історію. Далі Крим переходить в руки до білогвардійців, і спершу білі не визнають ніякої України, а тим більше і права на її самостійність. Та тисяча дев'ятсот двадцятого року у білих в руках залишається лише півострів Крим, і їм доводиться переглянути якось свої ідеї. Було легко закривати очі на існування України, поки білі армії були на величезних землях від Дону до Уралу. І ось-ось мали взяти Московію чи сучасну Москву. Коли ж вони опинились в Криму, їм довелося шукати певного союзу з Україною. Тоді очільник білих барон Врангель видає навіть заклик до українців спільно боротися з більшовиками. Але, на жаль, було вже пізно. Було вже пізно підіймати чолку черговий раз. Поті ліца, як ви пишете мені позитивні коментарі, як ви ставите лайки під це відео, як ви підписуєтесь саме на цей канал в поті ліца, в поті ліца. А я поки чолочку поправлю. Далі стався досить дивний період у житті Криму. Та у моєї чолочки я вибачаюся, але це тому, що ви не, ви не підписали ще на мене. Тож підписуємося та Вона обіцяє, що буде вести себе нормально. Так ось, стався досить дивний період у житті Криму. Знаєте, Росія любить всім цю байку розповідати, що Крим з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік був частиною ер ес еф ес ер. Та чи може слугувати це взагалі хоч якимось доказом, хоч чогось, якщо Москва сама нарізала кордони всередині колишньої імперії? І нарізала їх, ну, точно ніяк не нейтрально. Довгий час до складу ер ес еф ес ер входили сучасні Казахстан, Туркменістан, Киргизстан та Таджикистан. Однак чи може це свідчити про їхню російськість? Звичайно, ні. Якийсь час до складу у ер ес ер належало місто Таганрог, а до складу ер ес еф ес ер місто Путивль. Потім цими землями радянські республіки просто взяли і тихенько собі поміняли. Дивно були нарізані кордони Азербайджанської та Вірменської радянських республік. І частково, знаєте, саме це і стало довгостроковою причиною двох воєн в Нагірному Карабасі потім. Якийсь час Карелія була цілою союзною республікою, а потім частиною ер ес еф ес ер. Словом, з кордонами всередині ес ер ес ер творився ще той дурдом. Знаєте, я кожного разу, коли перечитую та навіть думаю стосовно історії е, Совєтського Союзу, я не можу нікуди дітись, знаєте, від цієї е, думки, з чого потрібно було створити цей союз та як з говна та палок потрібно було його побудувати, щоб потім люди так люто ненавиділи один одного, щоб вони просто йшли на кровопролитні війни, щоб вони вбивали одне одного. З чого повинен був він складатись, щоб потім було всім навколо настільки важко, жахливо та смутно. До речі, чітко етнічно російським навіть у складі ер ес еф ес ер Крим не був. Вертаючись до питання Криму, він скоріше був етнічно строкатим і дуже політкультурним. Ось тут показано, як різні частини Криму в тисяча дев'ятсот тридцятих роках були автономіями абсолютно різних етносів. І татари, і українці, і греки, і росіяни, і вірмени, і навіть таврійські німці. Тут є всі. Гена, Стас, Турбо, Дюша, Мітьолкін. Тут були просто всі. Зеленський тут, прем'єр-міністр тут, Єрмак тут.
Голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Якийсь час євреї в ес ер ес ер виношували навіть ідею створення Єврейської республіки у Криму, адже єврейської держави у світі ще не існувало. З цією пропозицією ходила навіть до Сталіна. Та у Сталіна на Крим були, знаєте, свої плани. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сталося масове виселення корінного населення Криму кримських татар. вісімдесят два відсотки кримських татар було виселено до Узбекистану, на північ Р Ф та в Сибір. Кримські татари називають ці дії радянського керівництва геноцидом щодо їх народу. Під час цього виселення та в перші роки після загинуло від двадцяти семи до сорока двох відсотків кримських татар, тобто практично кожен третій. Схожа історія з депортацією спіткала також кримських греків та кримських німців. Вочевидь, це і був початок ідеї російського Криму, який почався з геноциду проти місцевих. Та виселення місцевих жителів призвело до шалено неприємних наслідків. Перевезені з Рязані та якоїсь Тули до Криму селяни просто не знали, як вести сільське господарство у тропічних умовах. Окрім всього іншого, кримські сади треба було чимось поливати, а півострів давно і серйозно відчував дефіцит прісної води. В умовах ер ес еф ес ер Крим не переживав свої найкращі роки і зовсім не розумів, що йому далі робити. Тож тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Крим передано зі складу ер ес еф ес ер до складу України.
Указом Президії Верховної Ради Союзу ер ес ер Кримську область передано із складу Російської Федерації до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Це рішення відповідало і соціально-економічним, і політико-історичним процесам, адже Крим – це частина великого регіону Таврія, тісно пов'язаного з рештою України, економічно, культурно та навіть гідрографічно. Без води з Дніпра кримським садам вижити практично неможливо. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках російсько-радянські політикани намагалися вчинити в Криму заколот і проголосити Крим частиною Ерефії. Справу вирішив спецназ Національної гвардії України, який було оперативно перекинуто до Криму. Не менше політичних скандалів супроводжувала і спроба росіян перешкодити створенню військового флоту Незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'яностих, адже росіяни хотіли, аби флот в Криму був спільний, тобто російський. На жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році ані керівництво України, ані керівництво західних країн не змогло уберегти Крим від російської окупації. Частково виною тому страх західних політиків перед використовуванням ядерної зброї. Ніщо вам не нагадує, друзі. Не так давно один із керівників української розвідки тих років Валерій Кондратюк в інтерв'ю розповів про те, що фактично західні партнери стримали керівництво України від силових дій по протидії Ерефії в Криму в ті роки. Так, з анексії Великого півострова маленьким карликом розпочалася величезна війна. Будемо сподіватися, що вона закінчиться в українському Севастополі.
Хоча, якщо війна закінчиться в Москві, це також непогано, тому що всі московити повинні на все своє життя запам'ятати одну просту максиму. Крим – це не бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди вертати. З вами була Олександра Миколюк на каналі Mykolive. До нових зустрічей!